Секретний рецепт хінкалі від Аліка Мкртчяна. Ну що, настав час відкрити секрет ідеальних хінкалі і почнемо з тіста. Що треба? Взяти борошно вищого гатунку. Це дуже важливо, тому що тут клейковина. Ми маємо замісити ідеальне тісто. В хінкалі важливо не тільки фарш, а й тісто. Яке воно? Е, має бути глянцевим, блискучим. Беремо борошно, залиште його в пачці. Зазвичай, я зараз вам розкажу, е, зазвичай роблять от з одного кілограму борошна. Що треба? Холодна вода, ми не заварюємо тісто. Це дуже важливо, що це тісто не на пельмені, це тісто на хінкалі. Додаємо холодну воду. Можете посолити зразу, додати сіль. Не жалійте сіль, тісто має бути добре присолено. І додаєте чайну ложку оцту. Якщо будете використовувати більше борошно, то дві столові ложки десь треба е, додати. І прямо руками замішуєте туге тісто. Відчувайте кожну краплю води. Не має бути м'яким тісто, має бути саме таким тугим. Бачите, я потім вам ідеальний рецепт напишу в описі. А зараз я відчуваю це тісто сам. От яке воно вже формується. І те, треба його замісити. В першу чергу треба зробити тісто, а потім фарш. Тісто має настоятися. Має пройти час, щоб він розкрився. Це клітковина для того, щоб вона була еластичним, але тугим. Ось так замішуєте тісто, ідеальне тісто. Тепер що треба? Щоб тісто стало однорідним. Замішуєте. Але сильно можете не старатися.
Нам треба буде дати йому відпочити, і тоді клейковина розкриється, і тісто буде еластичним і таким, знаєте, рівномірним. Буквально пару хвилин замішуйте тісто. Тісто має бути двічі тугіше, ніж на пельмені. Ось так. Я не робив його однорідним. Однорідним воно буде через там, десять хвилин, поки буду робити фарш. Зверніть увагу, воно досить пористе. Бачите? Не треба зараз вимішувати і робити його прям от однорідним. Бачите, воно таким навіть рветься, настільки воно туге. Замішуєте гарне тісто з холодною водою, сіль і додаєте оцет. Це дуже важливо. Можете ще раз прим'яти його. Ось так. Використовуєте, харчової плівки нема. Добре, я візьму фольгу. Це не страшно. Нам треба зробити так, щоб не виходила волога. Тому що коли ви замішуєте тісто, оця волога дуже важлива. Наше тісто відпочиває. Для ідеальних хінкалі треба десь десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб тісто стало однорідним. Ми зараз будемо робити з вами фарш. Фарш і начинка для хінкалі буває різним. Від шпинату, сиру, сулугуні, закінчуючи просто курячим фаршем, індичим фаршем, просто яловичим, просто з, з фаршу з, зі свинини. У нас це класичні хінкалі, які називаються калакурі. Калакурі – це значить міські хінкалі. В Тбілісі е, взагалі це, можна сказати, ну, найкласичніші хінкалі. Що треба? Фарш п'ятдесят на п'ятдесят, яловичина та свинина в рівних пропорціях, цибуля. Цибулю я люблю, от, наприклад, моя мама додає цибулю через м'ясорубку, перемалює. Мені подобається, коли цибулю в ресторанах ріжуть на е, дрібний кубик. Це дуже важливо, тому що якщо перемалювати цибулю через м'ясорубку, цибуля видає дуже багато соку і передає свою, ну, горіч. Треба дрібно порізати цибулю і не жаліти. Цибулі має бути багато. Наприклад, там на триста грам фаршу треба додати там майже вісімдесят грам цибулі. Не треба його чавити. Підберіть, будь ласка, гострий ніж, щоб не було соку від цибулі. Тоді ваш фарш буде більш свіжим, тоді ваш фарш буде більш соковитим. Дрібно. Можете використовувати блендер, але у вас буде, буде нерівний кубик. Ось так, нарізаєте. І дивіться, у мене дошка практично суха.
В ідеальних хінкалі важливо все. Нарізка, які ви використовуєте трави свіжі, зелень і спеції. І особливо якої свіжості фарш. Якщо ви хочете зробити хінкалі, наприклад, ввечері, коли ви чекаєте ваших гостей, не треба зранку робити фарш. Це неправильно. Ваш фарш замаринується і хінкалі будуть е, такими важкими, знаєте, наче з маринованим м'ясом. Фарш має бути свіжим. Ви можете все перерізати, все перемолоти на м'ясорубці, ну, сам фарш, але заправити, поєднати всі ці смаки безпосередньо треба перед тим, як почнете ліпити хінкалі. Неможливо зробити хінкалі заздалегідь, тому що їх не морозять. Якщо заморозити, то там витече сік, ви згодом зрозумієте, що саме, і хінкалі потечуть. Там дуже тонке тісто, їх треба зразу варити. Я додав цибулю, я додам кінзу, багато кінзи, ось так. І додам, можна додати ще петрушку, але це не обов'язково. Додам ще зелений базилік. Не треба сушити зелень, оця волога нам теж потрібна. Зелень має бути свіжою, ароматною, це теж дуже важливо. Наче ви тільки вийшли в сад і нарізали цю кінзу з огороду. Нарізайте зелень так само, не треба чавити ножем. Треба використовувати гострий ніж для того, щоб ваші хінкалі були вишуканими. Багато домогосподарок або кухарів використовують спеції, такі як сванську сіль, хмелі сунелі. В ресторанах можуть взагалі використовувати прям, знаєте, такі агресивні спеції, додавати туди розмарин, тім'ян там і так далі. Справжні такі ароматні хінкалі додають тільки кінзу і е, цибулю. Я додав ще базилік, тому що моя мама додає саме базилік. Але дуже часто використовує саме сухий базилік. Фарш додають багато води. В ресторанах можна зустріти, як додають туди бульйон, вже варений, холодний. Вдома ніхто не заморочується і не додають бульйон, додають звичайну воду, холодну воду в фарш. Що треба? Посолити фарш. Я додав багато солі, тому що буду додавати туди майже один до одного з, з фаршем води. Тут десь двісті грамів води. Свіжий мелений чорний перець. У мене суміш перців, і це теж дуже важливо. Мені подобається запах е, духмяного перцю, запах червоного перцю, зеленого перцю, чорного перцю. Все це дає страві такий насичений смак.
Багато чорного перцю. Можна додати подріблений перець чилі свіжий. Зараз треба буде і фаршу дати постояти. Бачите, на перший погляд дуже багато рідини. Але це тільки на перший погляд. Фарш як губка. Вона прям зараз пропітається і буде така однорідна. І оцей бульйон, коли ви кусаєте хінкалі і витікає повністю оцей, оця вода з хінкалі, вона дуже важлива в ідеальних хінкалі. Це і є секрет. Фарш обов'язково треба спробувати. Він має пахнути нашими травами і чорним перцем. М-м. Додам трішки соль. Ось так. Я коли додавав воду, я вам казав, що фарш такий дуже багато рідини. Завдяки тому, що фарш вібрав собі воду, він став однорідний. І він такий, знаєте, ну, можна сказати, рідкий. І взагалі дуже вигідно. Ви берете триста грам фаршу, додаєте туди сто грам цибулі та зелені та двісті-триста грам води, у вас виходить майже кілограм фаршу. У нас пройшло десять хвилин. Наше тісто, бачите, стало однорідним. Краще використовувати харчову плівку, бо фольга, бачите, рветься. Сорочка з довгим рукавом – це не одяг для готування хінкалі. А волохаті руки справжнього кавказця – ось це секрет справжніх хінкалі. А дівчата регочуть там сидять. Що ви там регочете? Будете зараз їсти. Дивіться, я не доторкався до тіста. Хочу вам показати ось так, яке воно стало однорідним. Бачите? Воно вже міситься. Ось так. Хвилин п'ять треба замісити. Треба зелень прибрати, щоб у вас були красиві хінкалі. Ось так. Дуже. По колу. Не треба хаотично це робити. Для тіста це дуже важливо. І взагалі тісто може образитись і бути негарним потім в, в самих хінкалі.
Зверніть увагу, яке воно стало вже еластичним, але не однорідним. Ще треба дати десять хвилин для того, щоб тісто було глянцевим. А поки хочу розповісти вам дуже класну історію. Дуже багато людей не знають історію, коли народилися хінкалі. Це було в Грузії, коли одна домогосподарка відправляла свого чоловіка пасти овець. Він був пастухом. І що вона зробила? Вона зробила звичайне тісто, розкатала його і поклала баранину всередину цього тіста і зібрала в мішочок. В такому тісті м'ясо зберігається дуже довго. І поки цей пастух дійшов до своєї, там, до, до гор, до гір, піднявся, там, де буде, е, знаєте, багато трави для того, щоб ці барани паслися, він дістав це тісто з м'ясом і кинув в вогонь. І це, взагалі, оцей мішечок, він запікся прямо в вогні, він відкрив це тісто і почав їсти те м'ясо, яке там потушкувалося. І там було багато бульйону. І з часом ці мішечки стали меншими, і так народилася та-, така страва, як хінкалі. Я не одразу знайшов плівку, другий раз даємо десять хвилин так само почекати, поки тісто розкриється. А цей час будемо набирати воду, щоб вода закипіла. Воду не забудьте посолити, а це дуже важливо для хінкалі. Якщо вони будуть варитися в непідсоленій воді або недостатньо солі, то хінкалі будуть несмачними. Взагалі з хінкалями у мене пов'язані дуже багато спогадів. Наприклад, це страва мого дитинства. І завжди, коли ми чекали наших гостей, мама робила хінкалі. Мені здається, що хінкалі це, ну, ми не дуже жили в достатку, і хінкалі було вигідно робити, тому що багато тіста, фаршу треба там буквально, там, не знаю, на один кілограм фаршу можна згодувати багато, ну, велику кількість людей. І все одно хінкалі у мене асоціюється з якимось святом. І колись там десь років шість назад я був в гастротурі по Грузії. І я ніколи не забуду, коли мені власник ресторану виніс сімдесят хінкалі. Це така таця з цими хінкалями. Скажу вам чесно, всі, хто були тоді разом зі мною, побачили у мене сльози на очах, тому що саме така картина була, коли ми чекали гостей. А ці гості завжди були найближчі люди. І зараз, коли мої друзі хочуть щось таке, знаєте, особливе, тепле, сімейне, вони просять мене зробити мої фірмові хінкалі. І так, я дістав два головних атрибута хінкалі. Це скалка для того, щоб розкатати тісто. А це, повірте, дуже важка робота, тому що наше тісто дуже туге, і розкатати його тонко буде важко.
Але ми це маємо зробити. В ресторанах зараз використовують тісто розкаточний такий, така установка, яка розкатує тісто тоненько, і вони потім таким кільцем розрізають на такі, ну, порції, можна сказати, додають фарш і крутять хінкалі. Якщо у вас немає такої металевої штучки, то можете використовувати просто стакан. Стакан перевертаєте і вирізаєте тісто, і потім ще більше розкатуєте. Ну що, давайте спробуємо. Треба припудрити небагато борошна. Ось так, прям велику територію треба. Мені ж незвично тримати в руках таку кількість тіста. Це я не знаю, наскільки на десять штучок. Ось наше тісто вже готове. Чому важливо використовувати мало борошна на столі? Тому що все це борошно зараз буде наліпати на наше тісто, і наші хінкалі будуть не блискучими. А це важливо. Розкатуйте тісто. О Боже, яке воно туге. Якщо б зараз ми робили пельмені звичайні, то тісто було б вдвічі рідкішим. Ось так. Якщо ви залишаєте тут пів сантиметра, тоді треба використовувати стакан. Ось, наприклад, берете такий стакан, розрізаєте тісто. Он, бачите? Ось так. Потім цю кругляшку треба докатати. Ось, бачите? Дорозкатати. І зробити його так само тоненьким. Тоненьким, тоненьким. Можна сказати, робите подвійну роботу. Хочу показати вам ідеальну товщину. Ось дивіться. Тісто не настільки тонке, щоб було прозорим, але дуже плотне. Бачите? Дуже важливо, щоб ви це бачили, яке воно. Залишаємо це тісто. Можете накрити рушником. Ось так. Поки накатуйте інші шматочки. Але я ж хотів цим зробити, то, напевно, вже все так зроблю. Залишок цього тіста треба дати так само відпочити, і тоді воно стане однорідним. Я думаю, щоб вам показати, мені більше, ніж достатньо, тому це тісто я залишаю на потім.
А тепер це тісто розкатую. Залишаю їх всі тут. Для того, щоб не втрачати вологу, це дуже важливо. Щоб тісто не пересихало. І хочу, щоб ви звернули увагу, що я майже не використовую борошно на столі. Я вже розкатав тісто. Вода у мене вже майже закипіла. Ну що, саме цікаве. Ліпимо хінкалі. Знов замішуємо фарш для того, щоб він був однорідним. Зараз вже в фарші відкрився сіль та трави відкрилися смаки. Гарно замішали і ще раз спробували. Ідеально. Ідеально для ідеальних хінкалі. Що треба? Додати фарш. Ну, от такий кружочок. Треба майже така столова ложка. Можна трішки менше, як для першого разу. Тепер, будь ласка, ось так от защіпуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ось це ідеальне хінкалі. Гордість грузинського народу. Там, де я народився. Ще. Хочу ще раз вам показати. Будь ласка, столова ложка фаршу. І ось дивіться, тісто нахльост. Бачите? Ось так. Дуже важливо. Не поспішайте. Ось так защіпуйте. Не бійтесь. Зараз хінкалі ліплять у всьому світі. Що треба? Вода закипіла. Робите воронку. Нагадую, що в воді вже є сіль.
Закидую. Ось так. Перевертаючи їх. Перевертаючи. Ось так. Чекаємо, щоб вода закипіла. Не можна хінкалі замішувати ложкою. Це зрозуміло, ви їх порвете. Вони дуже ніжні і з тонкого тіста. Ось так перемішайте. І чекаєте, щоб вони всплили. Тоді хінкалі вже будуть готові. Внимание! Дарі-дурі, дарі-дурі, дарі-дараре, дарі-дурі, дарі-дурі, дарі-дараре, дарі-дурі, дарі-дурі, дарі-дараре, шенге нацвале, гей! Тільки так варять хінкалі. Дивіться, як треба мішати хінкалі. Якщо показати крупним планом, вони, я кручу кастрюлю, бачите, а хінкалі майже не рухаються, але вони замішуються. Вони мають повністю всплити. Ну що, наші хінкалі вже готові. Хочу звернутися до всіх, хто їсть хінкалі виделкою. Можете мені навіть не дзвонити, не писати. Бо хінкалі їдять тільки руками, для того, щоб відчути, наскільки вони ідеальні. Наскільки ідеальна ця страва. Подивіться, яке. Це витвір мистецтва. Ми вдячні грузинському народу за таку страву. Ну що, чорний перець. Це все, що треба додати. Хочеться заспівати грузинську народну пісню. Ай, гарячо. Але тепер я розумію, чому вони весь час танцюють. Хінкалі ідеальні. Блискучі, такі пахучі, такі смачні. Ну що, давайте пробувати. Хінкалі їдять тільки руками. Але вони дуже гарячі. Що треба? Відкусити. Ох. Відчути цей аромат і випити весь цей бульйон. Як це смачно. М-м. Зверніть увагу, як, наскільки тонке тісто. Гаумарджос хінкалі. М-м. Хінкалі ідеальні. І хочу нагадати, що хвостики не їдять. Це дурний тон. Якщо вам це відео було корисним, напишіть в коментарях, яку наступну страву вам приготувати.